Hello, amigos! В сьогоднішній серії я розповім вам, як намалювати будь-що, навіть якщо ви зовсім юний і не вмієте малювати.
А казкових героїв то стосується?
Бубуха, і тебе навчимо.
Я буду все помагати. За чим ти, що робити?
Неси олівець, аркуш паперу, а я йду за ноутбуком. Зустрічаємося тут.
Ноутбук? Ми що, не просто будемо малювати?
Звичайно, що не просто. Ми ж не вміємо малювати. Без новітніх технологій тут не обійшлось.
Ну все, я побіг.
А поки бубуха шукає олівці, мені в руки попалась отака фреска з кольорового піску. Подивимося, що тут всередині. Отже, ми маємо такий малюнок. І по логіці речей воно клейке. Ще в комплекті є отакий от кольоровий пісок. І по логіці ми маємо відклеювати кожен колір окремо і засипати піском. Пісок буде приклеюватися, і у нас вийде ось така крута картинка. І так, відриваємо колір номер шість. Лін відірвався ще з якимось. шістнадцятим. Оп. Оп. Це приклеїмо на місце. Там буде інакший колір. І засипаємо піском. Ще ніколи такого не робив, якщо чесно. Будемо бачити, як воно працює. Я думаю, тут і мала дитина справиться. Правда, треба було почати робити то на якомусь підносі. Але нічого, приберемо. Не плач, помиєм. Остатки струшуємо в коробку. І приступаємо до наступного кольору. Виходить досить класно. Тепер шістнадцятий колір. І лишнє зсипаємо. М, класно виходить.
Ти що таке без мене витягнув? Це що, пісочна фреска?
Так і так. Дивись, який крутий малюнок у нас зараз получиться. Щоб зробити такий малюнок, єдине, що треба знати, це цифри, бо інакше кольори поплутаєте. І неправильно його розмалюєте.
Акуратно все засипаємо. А тепер розтираємо. І знов струшуємо остатки. М? Картина набуває вигляду.
А я знаю цифру два, два, тільки два знаю.
Ти, напевно, таку оцінку в школі получив, тому і запам'ятав.
Все, що получав, тому є. Давай буду засипати.
Два, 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 де в нас два? А, тут. Не спіши, зараз відірву тобі і будеш все засипати.
Мені білий попався, люблю білий колір. Давай насипем.
Тут ще в нас два сховався. Ого, який він великий. Аж сюди переходить. Я й не бачу, що його так багато. Так. Ч П. О. Ну, погнали. Головне, щоб піску хватило. А картина починає бути схожа на картину. Мені подобається. Лишнє струсили. От така крутезна картина в нас получилась. А зараз беремо ноутбук і я показую вам лайфхак, який обіцяв. Отже, для нашого лайфхаку потрібен ноутбук, або планшет, або любий комп'ютер. Відкриваємо картинку, яку ми хочемо намалювати. Робимо яркість на максимум. Тепер беремо аркуш паперу, на якому ми будемо малювати. Прикладаємо. І вуаля! Ми бачимо, як малювати. Маленький секретик. Ось в цьому кутику ви можете зафіксувати собі листок, щоб він вам не рухався. І приступаємо. Тепер ми просто обводимо лінії, які ми бачимо, і в нас виходить прекрасний малюнок.
Ось такий бейбі-бос у нас получився. Тепер трішки поправляємо. І все, готово. Маленький секрет вам відкрию. Якщо хочете, щоб батьки не здогадалися, що це не ви малювали, візьміть його гарно і розмалюйте. І тоді точно ніхто не взнає.
Вау, крутяк! Ніколи не думав, що так можна зробити.
Щоб знати ще багато цікавих лайфхаків і експериментів, підписуйтесь на канал, ставте лайк, пишіть коментарі і до нових зустрічей!